Привіт! Цього разу я зібрала для вас сімдесят шість безкоштовних майстер-класів від українських майстринь на YouTube. Тут є і джемпери, і шапочки, і хустки, і літні вироби, і шкарпетки, все, що завгодно. Тож я впевнена, що ви сто відсотків знайдете щось корисне для себе. Так, я знаю, що я трошки заборгувала вам з такими відео, і останнє виходило ще в лютому, але я намагаюсь виправитися. Тому в цьому відео я зібрала дайджест одразу за два місяці. І в цьому відео ви побачите сімдесят шість безкоштовних майстер-класів від українських майстринь, від неймовірних українських в'язальниць, які вони випустили на YouTube саме в лютому і в березні. Традиційно всі посилання на всі відео ви зможете знайти в описі під цим відео, тож, будь ласка, переходьте, підтримуйте дівчат, це дуже важливо. І для підтримки кожної майстрині окремо, і для підтримки україномовного в'язального YouTube загалом. Також я розділила всі майстер-класи на декілька категорій, щоб вам було зручніше переглядати це відео. Тайм-коди ви знайдете в описі під відео. І також в описі під відео буде посилання на мої попередні такі самі дайджести, і разом там вже, мабуть, більше триста українських майстер-класів. Тож я впевнена, навіть якщо в цьому відео не буде того, що ви шукаєте, в попередніх відео ви зможете знайти щось цікаве саме для себе. Тож давайте не будемо вже більше балакати і давайте переходити до майстер-класів. І перша категорія, з якою я хочу вас познайомити, це плечові вироби. Цього разу тут аж тридцять шість майстер-класів. Будь ласка, обирайте. Джемпер з широкими регланними лініями від Надії з каналу Лоліна Decor Elements. Пуловер з V-подібною горловиною від Юлії з каналу В'язані історії з Юлією Савлюк. Базовий светр реглан зверху з розрахунками від Ані з каналу Fan of Knitting. Неймовірно гарна лопапейса від дівчат з каналу Azuleta Creative Channel. Опис базової двійки кардиган та топ від Таші Юдіної. Пуловер реглан із альпаки від Лени Придіус Явтушенко. Туніка регланом від каналу Творю та Витворяю. Неймовірно ніжний джемпер обійми від Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І також від Вікторії трендовий вкорочений кардиган спицями. В'язаний кроп-топ гачком від каналу Скарб.
І з цього ж каналу в'язаний кардиган гачком з полуничками. Безрукавка з цікавою назвою Bloody Mary від каналу В'язана мрія. Светр з косами від Варвари Єналь. Красивий ажурний джемпер спицями від Світлани Заєць. Светр з косами від каналу Knit Idea Yarn. Далі в нас три майстер-класи від неймовірної Тамари з каналу В'яжу на дивані. Це светр реглан з ажурним квадратом, чоловічий светр гольф і чоловічий джемпер в стилі кучинеллі. Светр павутинка від Ольги Кошеленко, светр чайка від каналу Бонітка, светр гачком з косами від каналу Наталі Ярона, кардиган із квадратів Ромашка від Лени Придіус Явтушенко та джемпер зі спущеним плечем ажурний візерунок листя кучинелі від Раїси з каналу Раїса Бере про в'язання та шиття. Светр із Алізе Софті гачком із застібкою від Юлії Цап. Пуловер гачком Пустельна троянда від каналу В'язана мрія та двосторонній светр Бріош від Світлани Марченко. Три майстер-класи від Юлії з каналу Юлія Кісіл про в'язання. Це светр павутинка, топ-сітка гачком та павутинка оверсайз з пишними рукавами. Джемпер зі смужками від Олени Кішко-Нітін, кофта-сітка від каналу Рукотворна, кардиган реглан погон від Раїси Бере, чоловічий светр від Ольги Матерна, джемпер оверсайз від Валентини Пономарьової, літня майка від каналу Творю та Витворяю.
Наступна категорія – це дитячі вироби. Тут трошки поменше майстер-класів, але все одно є дещо цікаве для вас.
Ніжний дитячий джемпер з комірцем від Тані Клим, дитячий джемпер з жакардом від Варвари Єналь, ніжна дитяча сукня з візерунком від Світлани В'язання для душі, також неймовірний комірець від Світлани і дитячий джемпер Софті від Олени Кішко-Нітін.
Наступна категорія – аксесуари. Так як вже тепліше, то майстер-класів на аксесуари стає менше, хоча, як то кажуть, в'яжи шапку влітку, щоб восени не змерзнути. Тож в цій добірці ви знайдете майстер-класи і на шапки, і на мітенки, і на бактуси, і також вже з'являються майстер-класи на літні аксесуари.
Чепчик з паєтками від каналу Люматі School, шапка з гарним візерунком від Юлії Мілєєвої, шапка резинкою для новачків від каналу Школа в'язання чотири сезона, шапка цибулинка від каналу Royal Knits, мітенки з жакардом від Азулета Creative Channel, також від них трикутна смугаста шаль та шаль гачком бабусин трикутник.
Бактус спицями від Наталя Прохобі, ретро-чепчик від Юлії Кісіл, чепчик з вушками від каналу Бонітка, проста шапка спицями знову від Юлії Кісіл, мітенки зі жгутами гачком від Світлани Марченко, неймовірно ніжний дитячий комплект, комплект шапочка та снуд від Світлана В'язання для душі і літня хустина гачком від Юлії Кісіл.
Наступна категорія – це шкарпетки. І цього разу я вирішила не розповідати окремо про кожен майстер-клас. Близько двадцяти майстер-класів на шкарпетки ви знайдете в описі під відео. Всі відео підписані, тож ви можете обрати саме ті шкарпетки, які вас зацікавлять, і перейти вже на канал до майстрині і побачити цей майстер-клас. І наостанок ще хочу запропонувати вам три додаткових відео, які не увійшли в жодну з категорій.
Сумка шопер з бабусиних квадратів від каналу Наталії Рона, плед спицями в техніці печворк від Наталії Ланько і неймовірний декор «Весняна пташка» від каналу Професор Кофесова.
Я дуже сподіваюся, що серед цих неймовірних майстер-класів від наших дівчат ви знайдете щось, що вас зацікавить. Тож, будь ласка, переходьте, користуйтеся. А також, якщо раптом ви шукаєте якийсь конкретний майстер-клас і не можете його знайти саме на україномовному YouTube, напишіть в коментарях, я дуже спробую вам допомогти і підібрати щось цікаве для вас. А на цьому я дякую вам за увагу, дякую, що сьогодні переглянули це відео. Буду дуже вдячна вам за підписку, за вподобайку і, звісно, за коментарі, щоб я знала, чи продовжувати далі готувати такі добірки для вас. Напишіть мені, будь ласка. І бажаю вам всього найкращого. Дивіться українськомовний контент, не дивіться, будь ласка, російський. І все буде в нас якнайкраще. М'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па!